Чудове, як з маленьких зернят літер виростає слово. Літеру до літери вчили ви щодня. Підійшли до справжнього, світлого знання.
Несу буквар в просторий клас і дорогому букварю спасибі щиро говорю. Ти перша книжечка моя, тепер читати вмію я. І з тобою, милий мій дружок, ми помандруємо у світ казок.
Мама, любий букварик, перша книжка. Хочеться навіть поплакати трішки. Жаль розлучатись, тільки треба. Ніколи не забудемо ми про тебе. Ми пам'ятатимем довгі роки мудрі і повчальні твої уроки.
На вас чекають нові книги, друзі. А мені вже час прощатися. Отож, бувайте! Всього вам найкращого!
Ну що ж, дітки, ми провели наш букварик.
Будемо чекати.
Так, Лариска, до мене.
Пані Шапокля, щось ти дуже розійшлась.
Що то ви чекаєте своїх підручників? Не бачити вам ваших підручників, як власних вух без дзеркала. Я добре попрацювала, виконала свою роботу. О! А хто це такий?
Пані Шапокля, щось ти дуже розійшлась. Ти що, хочеш нам свято зіпсувати?
Я бачу тут багато гостей, багато людей. Я вам маю щось сказати. Ой, бідна я бабуся, бабуся Шапокляк. Життя моє паскудне, немов гнилий буряк. А по Вкраїні криза, економічна йде. Моя мала Лариска з голоду, з голоду, з голоду помре. А ви такі хороші, а ви такі багаті. Отут на нашім святі. Тож, бідній Шапокляк, скоріш допоможіть, не жадничайте. Скоріше щось у сумку, гарненьке, зелененьке, скоріше покладіть. Продовжуємо збір. Продовжуємо збір. Так, мабуть, продовжуємо. Походіть, походіть сумочкою, походіть, прошу, прошу, походіть сумочкою. А маестро музика, Шапокляк хоче потанцювати. Он який гарний. Будь ласка, прошу. О, Ще я хочу потанцювати. Дякую, дякую. Сумочку мені сюди, будь ласка. Ой. Ну. Дякую вам, люди, що не гонорові, що зібрали гроші та ще й паперові. Буде вже Лариска моя довго жити і зі мною пакості усі вам робити.
Ну, на тобі маєш, а я вправду з дітками повірила, що ти прийшла до нас співати, веселити до нас на свято. Ти вправду маєш наміри зіпсувати, підручників немає, і ти, дивлюся, на збитки налаштована.
Саме так. Це моя професія, і я її дуже люблю.
Будь ласка.
А ви мене любите? А любите? Ну, якщо любите, то давайте з вами пограємося в ігри. Любите грати? Ну, добре. За лінію. І ще одну дівчинку красуню давай. Так. Тримаємо мішочки. Так. Тримаємо мішочки. Тримаємо мішочки. І оп! Плескаємо, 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 плескаємо. Молодці, перемогла дружба. А тепер побачу, хто з хлопчиків спритніший. По моєму сигналу. Раз, два, три, почали! Плескаємо, плескаємо. О, молодець! Самий спритний хлопчина, молодець. Ну, бачу, діти в нас спритні. А зараз побачимо, які в нас мами спритні наші. Будь ласка, мамочка, попрошу вас. Ой, по-хорошому, прошу по-хорошому, вони не підглядали.
От сюди від цієї лінії.
Так, від цієї сюди далі. Поки що тримайте. Будете дивитися, що я роблю. Так, шарфічок тримаємо. Ще не зав'язуємо. У мене є золоті яєчка від нашої чарівної курочки. Я їх розкладаю. Раз, два.
Це справжнє?
Вони сирі, так що будьте акуратні. Три. Раз. Два. Три. А тепер зав'язуємо гарно очки.
Не підглядай. А тепер розкручуємося.
Три рази в одну сторону.
Три рази в одну сторону, три рази в другу сторону. І тепер акуратно йдемо, щоб не побити яєчка. Пішли. Маестро, музику. Раз, один, один, один. Плескаємо. Назад вертаємося. Ще два розв'язуємося. Дивіться, молодці, справились, ні одного яєчка не розбили. Молодці.
Зібрали його.
Давайте ще раз, будь ласка. Виходьте. Нічого, розочку можна положити чи передати.
Звідти, з екрану.
І побачимо, хто самий спритний. Суперприз, суперприз.
Але це треба і тут. Але для пані Шапокляк, для батьків дистанція більша і туди, і назад, так?
Ні-ні, воно і так буде добре. Все одно я сама спритна. Раз, два, три, почали. Пішов п'ятий. Дякуємо, суперприз мені. Дякую, дякую. О, заморили ви мене.
Діти, діти.
Я вже втомилась. Все, зараз через хвилину з'являться ваші дорогоцінні підручники. А я мушу йти до крокодила Гену і Чебурашки. Маю для них супер-сюрприз. Все, чао!
Добрий день! Дякую, що звільнили нас. Буквар сказав, що ви навчились читати і мене прочитаєте. Я читав та не читала, навчати буквар клас. І говорити, буквар наш найкрасний час. Я перша книжка для читання, моє вам щире привітання. Читайте свій розум та сили розвивайте. Учіться старанно, відмінно, не Часу ні хвилини. Ростіть на славу батьківщині. Мова, рідна мова. Нелегка у мене доля, через радість та біду я з віків до вас іду. Я дитину колихала, батьківщину захищала, я від роду і до роду зберігала свою волю. Всі народи мову мають, всі пісень своїх співають, бо хто мову має рідну, той багатий, а не бідний. Там не співали,
3, 4, 5, вміють діти рахувати. Але хто мене не знає, хай даремно не гуляє. Як уроки діти вчать, ставлю їм 12. А хто вчить і трошки гірше, ставлю 6 я і не більше. За невивчені слова я поставлю тільки 2, а лінивим і недбайливим одиничку я поставлю. Щоби весело гулять, треба всі науки знать. Дуже точна я наука. Вчіть мене лиш на 12.
Що серце директора завжди наповнюється радістю, коли бачить своїх вихованців. До слова запрошуємо директора Тетяну Іванівну.
Як сьогодні приємно мені ось тут бути на святі. Повірте, діти, моє серце б'ється з прискоренням. Тому що з таких маленьких діток, несміливих, які прийшли до нас до першого класу, я сьогодні бачу учнівський колектив. І я не помиляюся, тому що ви колектив. Ви діти класу, які на чолі з Оленою Євгенівною підготували сьогодні таке свято. Це свято просто на ура. Справді, ви уже учні, учні, які отримали такий багаж знань. Я сьогодні хочу вас привітати з цим святом. Я хочу сьогодні подякувати Олені Євгенівні. Олено Євгенівно, з такими дітьми можна творити чудеса. Я сьогодні хочу привітати вас, шановні батьки. Ви раді?
Ви щасливі, щасливі. Ваші серця сьогодні горді. Тому що допоможіть ще цим діткам трохи, і ви будете мати велику-велику радість, надію і своє майбутнє у них. Я вітаю вас сьогодні. Я рада за таке свято у першому Б. І ми розкриваємо всі обійми далі для вас другий Б у наступному році. Вітаю вас всіх!
Слова захоплення і подяку від батьків хочемо висловити наступними рядками. Весь цілий рік ми старанно вивчали з дітьми своїми букваря. І успіхи у нас бували, і часом лінь, як подруга була. Писати вчились наші дітлахи, знайомі їм правопису секрети. І хоч букви часом в слові не знайти, все ж сподіваємось на їх подальші злети. Писали в прописах, і в зошитах робота кипіла з дня на день, щодня. А ми, батьки, раділи, що дитина наша вже школяр, точно не маля. Низький уклін і щира наша вдячність вчительці нашій дорогій. Дорогу звукобуквену щоранку ви прокладали нашій дітворі. І А, і Б, і М, і Ш ви терпеливо, лагідно і не спіша допомагали у слова складати і все щодня по 5 разів читати. Тепер всі наші дітлахи читати вміють залюбки. Про борсучка, ромашку, сонечко і ліс читають вголос і собі під ніс. Шановна Олена Гаїно, ми вам щиро вдячні за дітей, за наших донечок, синочків, що плідним рік у них цей був. Хай мають успіх ще багато років. Ну що ж, терпіння всім, наснаги і добра. Хай звучно лине нашого життя дорога. І ми з дітьми своїми завжди та й щодня за все, що маємо, прославим Бога.
Ми сьогодні з вами разом радіємо успіхам ваших дітей, наших дітей. Але давайте зізнаємось чесно, якби не ваша підтримка і не ваша допомога, і не така тісна співпраця, ці успіхи були б значно скромнішими. Тому щиро вам дякую і запрошую і надалі бути такими активними. А це всього-навсього ще 10 років. Дякую вам за підтримку і за увагу.
Шукай, не пускай погуляти на вулицю, знайду темного галявину душу, і то сльози з очей горох. Посмішку свою ношу я з собою.
Ну ось, дітки, і на